Сьогодні ми підібрали для вас найкращі турецькі серіали про кохання. Відкриває сьогоднішню добірку серіал «Чорно-біле кохання». Дівчина-лікар Асли, благородна та чудова як зовні, так і внутрішньо, присвятила своє життя лікуванню людей. Одного разу вона сідає в машину та відправляється рятувати пораненого, не підозрюючи, що ця поїздка може завершитись для неї останньою. Не по своїй волі вона стає свідком вбивства, і тепер, щоб ніхто не дізнався, що трапилось, її потрібно вбити. Вбивати дівчину повинен Ферхат, холоднокровний кілер, який не зупиниться ні перед ким. Він дає їй шанс і пропонує в обмін на смерть стати його дружиною та зберігати мовчання. В серіалі «Рецепт кохання» знялись Кадир Догулу, Сіра Аратюр, Ясемін Конка та інші. Головним героєм серіалу є молодий хлопець на ім'я Ферат. В його житті завжди була тільки одна пристрасть – і це кухня. Він працює в невеличкому ресторані і практично весь свій час присвячує улюбленій справі. Гості люблять заходити в цей заклад, так як Ферат завжди радує своїх відвідувачів простими, але дуже смачними блюдами традиційної кухні. Колись він був одним із найкращих поварів в одному французькому ресторані. Зовсім скоро доля вирішить нагадати Ферату про ці часи. Звичне життя Ферата починає перетворюватись з ніг на голову після того, як доля зведе його з чарівною дівчиною на ім'я Нас. Вона була власницею ресторану французької кухні і їй дуже необхідний професійний шеф-повар. Дівчина дізнається про те, що Ферат чудово розбирається в цій справі, і тоді вона пропонує працювати разом з нею. Але він навіть і подумати не міг, як сильно таке рішення відобразиться на його подальшій долі. В серіалі «Перше кохання» знялись Гьозде Мутлюєр, Бурак Нур, Сіна Озер та інші. Молода дівчина Япрак веде себе і одягається, ніби хлопчик. Все із-за того, що з дитинства вона практично завжди знаходилась в оточенні хлопців, і це відобразилось на її характері та поведінці. Їй подобалось проводити час в компанії хлопців. Оточуючі люди завжди казали, що в Япрак немає ні краплини жіночності і нічого її вже не може виправити. Вона ніколи не вірила в кохання і по цій причині не намагалась шукати свою другу половинку. Але все змінилось з появою в її житті хлопця на ім'я Бариш. В серіалі «Небесне кохання» знялись Бірдже Акалай, Мурат Уналмис, Канболат Гюркем Арслан та інші. Це історія двох несхожих сестер Хави і Топрак, які стають учасниками любовного трикутника. До сюжету Топрак щойно пережила смерть своєї дитини, а Хава намагається знайти своє місце в житті. Вони дуже різні. У їхньому житті з'являється Юсуф, який нещодавно став вдівцем і залишився сам зі своїм новонародженим сином. Ніхто з них навіть не знає, що зовсім скоро у них відбудуться тяжкі випробування долі.
В серіалі «Безкінечне кохання» знялись Бурак Озчивіт, Неслихан Атагюль, Каан Урганджиоглу і інші. Ніхан та Кемаль безмежно закохуються один в одного. Закохані збирались одружитись та жити щасливо, але є декілька перешкод на шляху закоханих. Перша – це Емір, єдиний балуваний син багатого батька, який був закоханий в Ніхан і готовий на все, аби дівчина належала лише йому. Друга перешкода – це батьки Ніхан, які не хочуть видавати доньку за бідного хлопця. У дівчини є брат, вона любить його більше всього на світі. Чим і скористується Емір. Емір пропонує Ніхан скласти угоду. Він рятує її брата від тюрми, а Ніхан повинна вийти заміж за Еміра. Вона у відчаї погоджується, кидає коханого та виходить заміж за шантажиста.